Добрий день! Запишу вам швиденько відео, як розв'язувати задачу в Excel. У нас була 16 задача. Ми з вами її розв'язували. Вам потрібно було дорахувати операційний грошовий потік в третьому та четвертому періоді і забити отримані дані в Excel. Дивіться, як у нас тут зображено. Початкові грошові витрати у розмірі 52 тисяч. Ми підписуємо під періодом 0, там, де у нас початкові грошові витрати, оскільки ми їх несемо зараз. Ми зараз витрачаємо кошти для того, щоб запустити проект. Далі, операційний грошовий потік ми прописуємо під 1, 2, 3, 4. Те, що у нас жовтим виділено, це в нас періоди. Прописали операційний грошовий потік. Перевірте, будь ласка, операційний грошовий потік за третій, за четвертий період. У вас повинен бути вийти він саме в такий от розміром, такими от числами. І грошовий потік в термінальному році. Теж ми його підписуємо, але дивіться уважно, ми його підписуємо під четвертим періодом, оскільки саме в четвертому періоді ми отримуємо грошовий потік в термінальному році. Останній рік по нашому проекту – це є термінальний рік. Тепер нам потрібно з вами розрахувати грошовий потік наростаючим підсумком. Для цього необхідно зробити наступні дії. Ми до кожного значення додаємо попереднє по грошовому потоку. Як це ми з вами розраховуємо? За період 0 так і прописуємо 52 тисячі зі знаком мінус. Потім кожен наступний період – це попереднє значення, яке у нас є, плюс поточне в даному періоді. І так далі. Попереднє плюс поточне. Дорівнює попереднє плюс поточне. Дорівнює попереднє плюс в четвертому році в нас операційний грошовий потік плюс термінальний. Дорівнює. В чому суть грошового потоку наростаючим підсумком? Ми показуємо, як окупається в нас проект. Дивіться, в першому або зараз ми несемо витрати 52 тисячі для того, щоб запустити проект, для того, щоб купити станок, завод, заплатити за доставку, установку, для того, щоб він почав працювати. Кожен рік даний проект нам буде генерувати дохід.
Ми його прописуємо кожен рік. І от якщо подивитися на грошовий потік наростаючим підсумком, то в нас він кожен період він у нас зменшується. В періоді 0 зараз 52 тисячі, далі 37, 21, 7, мінус зі знаком мінус. Тобто кожен період за рахунок доходу, яку ми, або операційно-грошового потоку, який буде генерувати в нас проект, ми зменшуємо наші початкові витрати, початкові інвестиції. І тільки в четвертому періоді ми вийдемо на знак плюс. Що таке знак плюс в грошовому потоці наростаючим підсумком? Це значить, що ми за допомогою операційно-грошового потоку окупили повністю наші 52 тисячі витрат і нарешті почали отримувати прибуток по нашому проекту. Для цього ми рахуємо грошовий потік наростаючим підсумком. До нього ми ще повернемося. Зараз нам потрібно порахувати грошовий потік по всьому проекту, як він у нас є. Прописуємо 52 тисячі – це наші початкові інвестиції. І потім всі числа, всі значення, які в нас є по рокам. Для цього простіше зробити наступне. Сума оцих трьох рядків дорівнює. І просто протягнути. Оп. У нас вийде грошовий потік по всьому проекту. Наприклад, за третій період це значення у нас операційно-грошового потоку. За четвертий це операційний грошовий потік плюс термінальний грошовий потік. Все. Тепер ставка дисконтування. По проекту вона у вас зазначається 12%. Для того, щоб нам було простіше, в розрахунках ми повинні протягнути. Отак. Або прописати вручну, як вам буде зручніше. 12%. Ця ставка буде використовуватися кожен рік. Тепер нам потрібно знайти коефіцієнт дисконтування. Ми насправді можемо його і не рахувати, але в Excel так буде розраховувати простіше. Але як вам буде зручно, покажу два способи. Перше, розраховуємо коефіцієнт дисконтування. Дорівнює. У нас одиниця поділити 1 плюс ставка дисконтування в степені період.
Дорівнює. Бачите, у нас вийшло одиниця. Це значить, що для початкових інвестицій ми будемо приміняти значення 1. Тобто це значить, що в нас 52 тисячі мінус 52 тисячі так і залишиться мінус 52 тисячі. Тепер ми просто протягуємо. Оп. Я натискаю і вибираю опцію автозаповнення, тому що роблю з планшета. Коли ви робите з ноутбука або з комп'ютера, ви просто виділяєте на ячейку, в якій формула, і за кутик, і протягуєте, і все. Тепер для того, щоб знайти дисконтований грошовий потік по проєкту, ви повинні грошовий потік по всьому проєкту помножити. Ой-ой-ой. Давайте я поверну. Грошовий потік по всьому проєкту помножити на коефіцієнт дисконтування. Для початкових інвестицій у нас буде безпосередньо мінус 52 тисячі, як і було. Тепер ми просто протягуємо і виходить у нас отаке от число. Давайте ми з вами зменшимо трошки розрядність, щоб було зрозуміліше. Отак. Все. Ви знайшли дисконтований грошовий потік по всьому проекту. Можна було цього не робити через коефіцієнт дисконтування. Можна було знайти по-іншому. 52 тисячі так і буде, тому що період 0 – це грошовий потік зараз, ми нічого не робимо. А для того, щоб продисконтувати грошовий потік для першого року, ми повинні що зробити? Для першого року грошовий потік. Так. Що ж відбувається? Поділити на 1 плюс ставка дисконтування в степені одиниці. Дорівнює. Вийшло те саме число. Наприклад, для другого періоду. Грошовий потік поділити на 1 плюс ставка дисконтування в степені другий період. І так далі. Ви могли зробити так, не через коефіцієнт дисконтування. Числа вийдуть абсолютно такі самі. Тому, як вам простіше, так і рахуйте.
Тепер нам потрібно знайти чистий дисконтований дохід наростаючим підсумком. Подібні речі ми з вами вже рахували. І так, мінус 52 дорівнює 52 плюс оце число. Автозаповнення протягнуло. Все. Всі необхідні вхідні дані для того, щоб порахувати показники по інвестиційному проєкту, у нас є. Давайте ж розрахуємо. Чиста проведена вартість. Взагалі в Excel є формула NPV. Ви просто забиваєте цю формулу, забиваєте ставку дисконтування і безпосередньо рахуєте. В мене, на жаль, не спрацьовує на планшеті, тому NPV, по суті, це сума дисконтованих грошових потоків по проекту. У нас це є сума дисконтований грошовий потік. Ось він. Все. Уф. Щось не сподобалось. Давайте отак спробуємо. Так краще. Тепер період окупності. Це період, за який у нас грошовий потік наростаючим підсумком перейде зі знака мінус в знак плюс. Дивимося. Період окупності звичайний. Акцентуємо увагу на грошовому потоку наростаючим підсумком. Тут у нас що буде? Саме в третьому періоді, це останній період, коли в нас наш грошовий потік ще від'ємний, а вже в четвертому періоді він додатній. Це значить, що в проміжку між третім і четвертим період ми нарешті окупили наші 52 тисячі інвестицій і почали отримувати прибуток. Таким чином, у нас період окупності буде 3 роки плюс частинка. Яку частинку року саме витратить компанія по проекту для того, щоб він став окупним, ми зараз і додатково розрахуємо. І так, період, коли в нас проект ще поки що від'ємний. Останній період – це третій. Що він? Третій. Давайте пропишу цифри. Третій. Плюс нам потрібно знайти частку року, саме за яку окупиться наш проект. Тобто нам потрібно знайти, за скільки наші мінус 7231 вони заробляться саме в четвертому періоді. Тобто частку 7 тисяч від грошового потоку в четвертому періоді. Оскільки у нас 7 тисяч зі знаком мінус, для того, щоб у нас не було проблем в формулі, ми пропишемо 3 плюс, відкриваємо дужки мінус, обираємо значення, поділити на. І так склалось по даному проекту, що в четвертому періоді ми отримаємо операційний грошовий потік і грошовий потік термінальний. Додаємо. Дорівнює. Це у нас період окупності звичайний. Період окупності або дисконтований період окупності, точно така сама схема, тільки ми дивимося на дисконтований грошовий, на чистий дисконтований дохід наростаючим підсумком. Тут у нас теж період останній, коли у нас грошовий потік від'ємний, це третій. Таким чином, у нас період окупності дисконтований буде 3 плюс якусь частку року. Давайте порахуємо. Для цього ми пишемо 3 плюс, відкриваємо дужки мінус, для того, щоб у нас не було проблем з формулою, поділити на грошовий потік дисконтований в четвертому періоді. Дорівнює. Зверніть увагу, що дисконтований період окупності він став більшим. Він став більшим за рахунок того, що ми обрали дисконтовані значення грошового потоку. І якби у нас відсоткова ставка, наприклад, була 40%, то у нас взагалі були від'ємні значення, період окупності був 5 років дисконтований. А період окупності звичайний у нас би таки залишився 3 роки. Тому ми саме рахуємо дисконтований період окупності також, для того, щоб розуміти, якою мірою впливає на наш проект ставка дисконтування. Тепер внутрішня норма дохідності. Для того, щоб порахувати внутрішню норму дохідності, ми можемо просто використати формулу, яка у нас є в Excel. У мене російськомовний Excel, тому це в мене буде внутрішня ставка доходності. Ось вона. Якщо у вас англомовний Excel, у вас просто буде IRR. Отак і називається ця функція. Ви повинні обрати грошовий потік по всьому проекту.
Що дорівнює. І внутрішня норма дохідності складає 22%. Ще раз, внутрішня норма дохідності, що це таке? Це максимальна межа, до якої може зростати ваша ставка дисконтування для того, щоб проект був рентабельним. Тобто внутрішня норма дохідності – це ставка, за якою ваш NPV складає 0. Чим вища внутрішня норма дохідності, тим більше є діапазон для росту вашої ставки дисконтування, тим краще по проекту, оскільки ставка дисконтування, наприклад, 12% по даному проекту, вона є вашим особистим прогнозом як аналітика. І вона, по суті, може змінитися, тому що можуть змінитися обставини. Таким чином, чим більша внутрішня норма дохідності, тим є більше запасу для росту ставки дисконтування протягом дії інвестиційного проекту. І останнє – це індекс рентабельності. Оскільки в нас чиста приведена вартість більше одиниці, ой, більше нуля, вона додатня. Таким чином, у нас, відповідно, проект є рентабельним. Наскільки порахуємо? 1 плюс NPV поділити на початкові інвестиції. Ці всі формули у вас були в презентації. Індекс рентабельності дорівнює 1,27. Чим він більше, тим краще. Нагадаю, що базовим показником, за яким ви розглядаєте рентабельність інвестиційного проєкту, є чисто проведена вартість. Вона повинна бути більше нуля. Якщо вона менше нуля, всі інші показники рахувати немає сенсу. Оскільки чиста проведена вартість менше нуля, це означає, що ви вклали в проєкт грошей більше, ніж він вам принесе доходів. Відповідно, чи будете ви реалізовувати такий проєкт? Звичайно, що ні. Ваша задача вкласти в проєкт одну суму, а проєкт вам повинен принести суму більше за ту, яку ви вклали початково. Сподіваюсь, це зрозуміло.